Здоровенькі були. Ось наша малеча. Е, та, яка залишилася в нас, тому що ми, як то кажуть, всіх продали і залишили собі по пару штучок. Це є наша ця сама перша. Е, тут ми залишили собі легорн, те, що я казав, від нашого півня, якого ми обміняли. Е, є тут лівінські наші, є три Білефельдера і, по-моєму, дві чи три Амрокса і два Барбазє, півник і курочка. Живуть вони в нас тут, тут їм лампочку включаємо, вони в нас гріються, щоб їм було тепло. Живуть вони на цьому подвір'ї, де наші легорни, поки що вони в нас в підвалі, тому що було холодно. Занесли ми сюди клітку і дали їм ось так, щоб вони собі, як то кажуть, були в теплі, грілися і росли, тому що на дев'ятому поверсі місця немає, на дев'ятому поверсі в нас ще є купиця курчат. Сьогодні там теж маленькі вилупилися, ми продали і лишилися їх забрати вже сюди ті, які більші. Скільки тим курчатам, я не знаю, але їм місяць точно вже десь є. Я не пам'ятаю точно дати вилупу, потім гляну, я вам скажу. Е, от, а може і нема ще місяця, ну десь орієнтовно, хай буде три-чотири тижні. Будемо такий говорити це. Е, такий їх вік. Е, по легорну дуже багато півників. Е, по Білефельдеру один півник, одна курочка. По, Білефель, по Барбазє. По Білефельдеру дві курочки, один півник. І по лівінських поки що не видно, але так я заглядаю, ніби забігаю наперед, то так якби всі курочки. <laughs> Ясно, що не буде, так будуть півники, тому що потім півники проставляють пізніше, як то кажуть, в лівінських. В амроксів одна курочка чи дві і півник. Решту ми їх, як то кажуть, продамо. Ось такі наші щебетушки маленькі. Потім ми будемо, нам треба вже їх думати, як вивести на двір, тому що на дворі вже потепліло. Треба буде зробити їм вольєр, щоб вони вже у нас, як то кажуть, жили в вольєрному приміщенні. Де ми, як в вольєрному приміщенні, в вольєрі і на вулиці. Даю їм там, звичайно, таку ж саму кашу, як ви бачили, що даємо курям. Трошки ще сюди хліба даю, і рибної муки, і м'ясокісної муки трошки е, підбавляю. Ну і плюс вони в нас їдять трошки корм. Е, і мелене зерно я там мав, то ми сюди досипаємо їм.
От годівничку там і корм, і мелене зерно. Та, тут водичка, водичка вже закінчилася. Вчора я давав, треба зараз налити свіжої, тому що від лампи їм тепло і їм душно стає, як то кажуть, вони пити хочуть. Пробували ми вже цієї ночі їх, щоб вони ночували без обігріву. Курчата практично вже в пірячко вдіваються і думаю, що їм вже холодно не буде. Тут їм місця вже замало, разом всіх є тут тридцять штук. Кліточка невелика, і тому вже мені треба думати, щоб їх звідси переселяти і заселяти сюди нову малечу, почистити, а їх переселити трохи більше приміщення. Взагалі-то в ідеалі я хотів би їх на вулицю, але не все так складається, як гадається. Завжди вічно часу бракне, то робота, то якісь інші справи, навіть і те попакувати яйце, щоб відправити клієнтам, це забирає досить багато часу і не так то все просто. Взяти, запакувати там три-чотири посилки, як то кажуть, і відправити. На все йде час, але нічого не зробиш, мусимо з тим, як то кажуть, боротися. Були б ще гірші. Ну, в інших людей є ще набагато гірші проблеми. Я не кажу, що це проблема, але просто, що затрата часу, скільки забирає, що чого в нас робочого часу. А, до речі, ще є тут одне таке мішане курчатко. Ось воно, це від наших сірих курочок. Я думаю, що то все ж таки буде курочка. Ось така вона сіренька. До речі, вона більше за всіх. Е, наші цей гуляють зараз, е, курочки наші гуляють мішані з Білефельдером, ну тільки в одних, що вийшло під колір Білефельдера, а тут вийшло вже як вони аля сіреньке було. Ось така цікава малеча. Підростає в нас. От я люблю лівенських ситцевих. Бачите, які в нього вже тільки трошки дали. Ну чого ти? Та покажи, а вола такі повні зоби, хто як називає. Але горни трошки не дуже такі зоби мають. Вони більше такі, як то кажуть, дилетанти, фігуранти. Вони їдять мало, слідкують за фігурою, а лівенські ситцеві не минаються ні в року. Навіть видно по росту, як вони ростуть, і амрокси. Ось, а це такі менші оці рябі, то це йдуть від мішаних курочок. Скільки тут півників, скільки курочок полегорнів я ще не рахував, але курочок мало. Ось такі то наші курчата маленькі. Зараз я ще їм підсиплю щось поїсти. Бо то їм мало, ще трошки дам корму і меленого зерна. Хай вони в нас поїдають і підростають, а я буду думати, що мені робити і куди їх далі переселяти. О, кольорова малеча, правда?
До речі, потім я вам покажу, коли я цей, е, ось ці білефельдери, які віднашуються, ось це півник, курочка, і ще десь одна курочка бігає. А, і ось одна курочка, от вона, красунька. От вони менші по росту від тих, що приїхали від Марини. Е, там ті курчата такі більше апетит мають, і мені здається, що вони по росту біль, ну не більші, може навіть і більші, або такі ж самі, хоча вони набагато молодші від тих курчат, що от зараз бігають у нас тут перед нами. Так, біжу я працювати. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.